Христос посеред нас. Слово «вірність» ми здебільшого використовуємо в бесіді про подружнє життя. Але сьогодні моя наука спрямована про вірність Господу Ісусу Христу. На сторінках Священного Писання ми читаємо про те, що віра має декілька ступенів. Зокрема, віра в Бога, віра Богові, довіра Богові і вірність Богу. Перший ступінь – віра в Бога. Апостол Яків у своєму соборному посланні каже, що якщо ти просто віруєш, що Бог є, то ти нічим не відрізняєшся від бісів. Бо біси так само вірують, що Бог є. Вони знають, що Він є. Тобто такої віри в те, що Бог є, нам замало. І, власне, слідуючий ступінь – це віра Богові. Господь Ісус Христос в Євангелії від Марка говорить такі слова. одинадцятий розділ з двадцять третього вірша читаємо. «По правді кажу вам, як хто скаже горі цій порушся та кинься до моря, і не матиме сумнів у серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Про яку гору йдеться? Перш за все йдеться про ту гору, яка часом стикається з нами в житті, коли різні скорботи, різні випробовування, різні біди і нещастя стаються в житті нашому, і тоді, коли ми віримо Богові, тільки тоді Господь дає нам можливість цю гору рушити з наших плечей, з нашої голови, з нашого життя. Слідуючий ступінь – це довіра Богові. Довірити Богові – це дуже важливо в житті християнина. Бо нерідко стається так, що людині важко довірити себе, довірити свою сім'ю, свою родину і обставини, в якій знаходиться людина, довірити Богу. Згадаймо, як це було із священником Захарієм, який молився, приносивши жертву кадіння в вівтарі, і постав перед ним ангел. Про це читаємо в Євангелії від Луки в першому розділі. І сказав: не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі, ти ж даси йому імення Іоанн.
І далі розповідає Архангел про цього Іоанна, який народиться в його сім'ї. І дуже було дивно, коли Захарія не міг повірити все, що станеться саме так, як каже йому ангел. І саме тому він запитує, кажучи, з чого я пізнаю це? Я старий, та й дружина моя вже похилого віку. Ангел прорік, прорік йому відповідь: я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це. Захарія не міг довірити Богові себе, свою дружину, довірити цю ситуацію, довірити все те, що предрік йому Архангел Гавриїл, не міг це довірити Богові, що станеться так. І тому був засуджений німотою, яка супроводжувала його аж до дня, поки не народився Іоанн Хреститель. Слідуючий ступінь – це вірність Богові. Вірність починається із рішення людини жити за Божими принципами. Важливо є пам'ятати про те, що все, що відбувається в нашому житті, все те, що стосується наших взаємин із Богом, ми маємо проявляти особливу вірність. Найкращим прикладом вірності Богові в Старому Завіті явив себе Йосиф, один із синів патріарха Якова, який опинився в такій ситуації, коли дружина Потіфара спокушала його до гріха. І він промовив такі слова: «Як же я вчиню це зло і цим прогнівлю свого Бога?» І ось дуже важливо є пам'ятати, що і в наших відносинах із Богом важливою є вірність. Але вірності не буває без любові. І тому ми читаємо на сторінках Священного Писання, як Господь, особливо в останній книзі об'явлення Іоанна Богослова через цього святого промовляє до ангела церкви, тобто до служителя церкви. Це ми читаємо в об'явленні другий розділ, четвертий вірш. Він каже: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби». Є ще застереження в всіх чотирьох Євангеліях, де Господь говорить: стережіться, щоб вас хто не звів.
Що означають ці слова? Вони означають те, що можуть настати такі моменти, коли людину можна звести з дороги, яка веде до спасіння, дороги Христової, дороги, на яку, по якій має йти людина, яка цілковито довіряє себе Богові. Ми маємо розуміти, що Ісус Христос відмовиться від будь-якої пастви, від будь-якої церкви, від будь-якої спільноти і від будь-якої людини, яка не матиме відповідної любові до Нього та не проявить свою вірність Йому аж до кінця. І саме тому в посланнях оцих до семи церков, об'явлення Іоанна Богослова, там чітко написано і великий акцент на любові до Нього та вірності Йому. Тому і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо досягати оцього найвищого ступеня вірності. Що обіцяє Господь вірним? Господь каже, що вірний унаслідує все. І тому будьмо вірні Богові до кінця. Бо саме це є запорукою нашого спасіння, і саме це є запорукою того, що у вічності ми перебуватимемо із своїм Спасителем і Господом, якщо наші серця палатимуть любов'ю до Нього, і якщо ми в цьому житті будемо вірними Йому у всьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!